Сьогодні на вулиці друге квітня. Від...
Плюща вообще чесно. Дай ручку, сину. Мамі не наливати більше.
друге січня. Так пішли ж відразу туди.
Куди? Ми сюди не їхали туди.
Куди? Куди ми їхали? Та я, ні, серйозно.
Та хто б сумнівався. Ідіть сюди, слухайте мене, люди.
Е, да.
Я сьогодні, ми сьогодні весь день розмовляємо з Ірою. Весь день. Куди ми будемо їхати? В Квіклі. В Квіклі. Тільки в Квіклі? Тільки в Квіклі. Весь день. Ідемо вже в цей. Е, сідати в машину. Ми сьогодні їдемо тільки в Квіклі? Да, тільки в Квіклі. Нам більше нікуди не треба. Проїхали всю дорогу. Виходимо, машина зупиняється. Відкриваються двері. Вітер, сніг. Така, а пішли в нормал.
Тут поряд. Я заради дитини. Щоб дитина прогулялася, подихала свіжим повітрям, а не тільки по магазину походила. Подивилася на сніг.
І при тому, що, при тому, що я зараз поясню, що я така людина, яка завжди планує. Мені важливо розуміти, які в нас плани.
Давай дорогу перейду.
Вона це знає вже останні шість років чи сім.
Планіровщик.
І ніяк не може, все рівно це отак виходить.
Що я сказав?
Так.
Давай ще посваримось. Ти хочеш посваритись? Це ми з Тьомою часто використовуємо цю фразу. Тьома, зараз посваримось. Да?
Ага.
Яка класна погода.
Зашибісь.
Ой, вже диви, інсталяції поприбирали.
Слава Богу.
М-м, друге січня вже все прибирають, вже немає цього.
Дві ялинки стоять і досить.
Скажи, Аня, диви, щось там залишила. Оленів прибрали, Юлімена прибрали.
Юльмен забрав оленів і ушов.
Мабуть, ще після Різдва, так?
Угу.
А чого б і ні? Ні, класна погода, мені подобається. Все, ялинка валяється, це пусто, оленів немає. Якось. Вже закінчується різдвяно-новорічні свята, точніше закінчилися, все. Так?
А ми туди.
Ми зайшли ще закупитись деякими дитячими товарами, їжами, смаколиками. Ні? Тьома вже вибрав, поїхали на касу? Поїхали.
Сьогодні п'ятниця, да?
Да.
Вау! Сніг іде! А це вже справжній сніг. Телефон дивись. Ще всі раді, що сніг іде.
Да.
Тато як водій найбільше радий, та?
Не люблю сніг.
Тьом, ти радий? Сніг йде, та? Клас! Ні, воно то, звісно, класно. Що сніг іде, я дуже рада насправді, тому що передають морози до мінус десяти у нас. І хоча б мої квіти воно повкриває. Але все одно мені деякі квіти треба буде заховати. Але в першу чергу, знаєте, що я хочу зробити? По-перше, у нас є така от годівничка. Тут її не видно, ніхто тут не живе. Але я хочу її перевісити і в іншу частину повісити. Я тут зробила гвіздочок, цвях, і хочу повісити сюди. Воно попаде, не попаде. Буде воно триматись, не буде. О, попало, здається. Дуже просто класно буде. Тут і затишно, і прям з вікна буде видно, як прилітають сюди птиці. Птахи, та що ж таке? Головне, щоб воно гарно трималося. О, чудово. Я оцей горщик ближче сюди поставила до хати. Тут просто більш затишніше, тому хай стоїть. І цей, мабуть, подвину ще далі. Отак от. Тут я їх засуну. Отак о. І хай так стоять. Єдине, що трішки переживаю за оцю тую, але сподіваюся, ялівець точніше. Тому сподіваюся, що він переживе, тому що він в такому відрі стоїть. Я це не знаю, прям хочеться його закутати чимось. Ну там полуничка то таке. Троянди, в принципі, також засніжить, то нормально буде. Тут верес я прибрала. Тут, сподіваюся, що засипе снігом. І вербена житиме, плюс тут уже крокуси повилазили. То воно поприсипає і нормально буде.
Тут також, сподіваюся, що снігом понасипає, тому що в мене тут ось і верес, і троянди, і там гортензії, півонії. Тут ось іриси вже повилазили, оці ранні, нарциси вилазять. Ой, таке. На передньому дворі в мене також, бачу, нарциси вже вилазять. Ось побачила, гіацинти почали вилазити. Тому хай вкриваю їх снігом, щоб не померзли. Пташечкам їсти насипала. Все. Ну, а оці ось квіти треба буде занести в хату, тому що тут у мене цитрусовий із анютими фіалочками, коротше. Треба занести цю лаванду, хочу занести, бо вона в горщику такому тоненькому. Коренева система може не витримати. Хризантема ось <laughs> відростає вже, тому також хочу занести, щоб також коренева система її не цей не обморозила, плюс все-таки оце шкода буде. І з вересом його, в принципі, можна було б не заносити. Оце я в минулому році не заносила, але мені шкода його, тому що, бачите, горщики такі тонесенькі, малесенькі. І я боюсь, що коренева система може замерзнути, якщо там буде мінус десять або навіть більше. Тому оце все буду заносити ось сюди в коридорчик. Тут, в принципі, немає прямого попадання світла, але не темно. Тому я там за дверима поставлю, бо я хотіла в сарайчик, але в сарайчику буде дуже темно. Тому зараз занесу, тільки хочу трішечки хризантемку ще обрізати. Оцю верхівку. У мене були такі от килимки у ванні, які я вже не використовую. Вони там такі із, я не знаю, як вони називаються, ну, коротше, з такою штукою. То я вирішила все-таки трішечки ялівець прикрити і оцей от горщик отак от прикрити. Сподіваюся, що допоможе хоч трішечки. За цей ялівець я не переживаю, тому що він вже перезимував так, то йому нормально хризантемку обрізала. Тепер можна заносити. Так, якось так це виглядає. Тут поставила всі квіти, в принципі, що вмістилися. І плюс зверху ще поставила ось цей, скажіть, я вам скажу, верес. Ой, тепер з вікна чудово видно годівничку. Да?
Я сумніваюся, що птички будуть там їсти.
Я не сумніваюсь.
Ти бачила?
Ну, коли там висіла, то їли.
Угу.
Я було класно, ще вікно помить, але вже пізно. Так, поки я там на вулиці робила справи, тут дитина чекала розпаковки.
Гана. Гама.
Що це? Смузі?
Мой.
Давай, діставай.
Мой.
Бо зараз зробимо розпаковку і спати. Смузі.
Мой.
<laughs> Смузі. Що ще є?
Опа, а це що таке?
Ой.
Тато, що це таке?
А ви що, не бачите?
Машина!
Мітям.
Думаєш, гарно? Підійде? Бетмен!
Пена.
Це Бетмен, диви. Бетмен! Тато вибрав. Це татові гель для душа.
Ну. Ну.
Це що?
Кало.
Каша?
Кало. Моді.
Смузі.
Ну.
О, це для розвивашок. Цвітний папір. Тьома буде вчитися потихеньку різати. Ну, він вже вчитись. Вчиться, є ножиці, вчиться. Але у мене є ідея, я там підглянула, як можна класно розвивати.
М. Агі.
Для прокладки, мам, мені можна не показати.
М.
Що там ще щось є, я не пам'ятаю. Це що?
Ула.
Паста.
Таті.
Це що?
Ука.
Ще це?
Ка.
Вода.
Ні.
Ти хочеш сам?
Те
Ні, ну Тьом, давай тоді вже поп'єш або цей. Це е, полоскати рота, ротову порожнину.
Мама диди.
Це штатив.
Каку.
Ой, ти так поставив, що тебе тепер не видно.
Daddy.
Штатив. Ми його не купляли. Це наш.
Mm.
<laughs> І все. Все?
Daddy.
Нема більше нічого? Твоя цукерка є.
Kako.
Так, все. І ще щас буде. Стій. Стій. Тільки що ми там з татом, ой, з Тьомою тусувалися.
Nango.
Тато тут смаколиків набрав. Дві отаких булочки там всередині, що зверху шоколад і всередині ще щось є.
Kula.
Да.
Nabu.
А тут ще подивимось, щось там є. Такі гарні упаковки, так гарно запаковують, але важко розпаковувати. Так, а ну відкриваємо. Що тут? Ох, ні, обережно, не руками, синочок, обережно.
A.
Ну не все ж можна отак хапати. А, коротше, там зараз, коли ми купували на Новий рік, вони були двадцять п'ять крон дві штуки. Ну, взагалі там цінник був двадцять п'ять крон, але насправді виявилось там, походу, двадцять п'ять за дві штуки. І зараз продають ось капучино за десять. І Тьомі, який встиг <laughs> вже руками влізти, чизкейк також за десять крон взяли. Два тістечка я також вже влізла. Отак от. Така от розпаковка. Ми зараз що будемо робити? Іти куди?
T.
Спа. Ти.
D.
Спати йдем.
Ready.
Спати. Ідем?
Ready.
Ідем.
Oh,
Каже, не забудьте поставити
Burger.
кого?
Burger.
Подобайку.
Burger.
Або як ти кажеш, лайк.
Like.
Лайк, лайк.
Like.
Кажи, ставте лайк.
Like it.
Ну покажи ж.
Like.
Покажи.
Like.
Лайк. Якщо не поставите лайк,